Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас п'ятниця і знову я на своєму місці біля вікна. Ну, зручно мені тут знімати відео і якось ніби так затишно, та й картинка така виходить, фон такий зелений, зелено-квітковий. Але подумаю змінити все-таки локацію, щось для вас більш цікаве, яскравіше і, можливо, навіть на вулиці. Ну, подумаю над цим. Так, п'ятниця, п'ятниця, швидко пройшов тиждень, і сьогодні день якось теж для мене пройшов швидко. Хоча для багатьох день сьогодні важкий, так як і магнітна буря, і цей, е, як називають, не кривавий, а рожевий місяць, чи оранжевий, чи який там він той місяць, ну дійсно великий, повний, і ну, для мене я бачила його, ну, гарний, але такий, знаєте, е, трішки ніби насторожує. От, у багатьох голови болять, тиск скаче і взагалі настрій такий не дуже. Ну, піднімаємо собі цей настрій, як можемо і чим можемо. Зранку в мене була кава, заходила в магазин А Т Б, і, знаєте, каву завжди беру солодку, все ніяк не можу відмовитися від цукру. От, кава солодка, і до кави захотілося мені чогось так, такого не солодкого. І ходила-ходила, дивилась, дивилась, і от перший раз купила такий сир до кави Комо. Так, до кави. Коштував він сорок вісім гривень. І він мені дуже сподобався. Дійсно смачний, такий якийсь вершковий, приємний, але і так як в мене кава солодка, то мені б хотілося, щоб цей сир був трішки якби солонуватий. А, от, а якщо ви п'єте каву без цукру, то цей сир, ну, дуже, дуже смачно. Я так, знаєте, зранку от, насолодилася таким от питтям кави. Ну, рекомендую. Рахую, що, ну, можливо, не дуже так дешево, тут всього сімдесят п'ять грам, сорок, ну, будемо казати, сорок вісім гривень, але це смачно. Я ще порізала на такі тоненькі шматочки і так, знаєте, смакувала, смакувала, колегу там пригостила, їй теж сподобався такий сир. От, так що для такого, знаєте, як різноманіття, от, хоча мені здається завжди, що це слово недоречно до, саме до, до такого от випадку, потрібно подивитися в гуглі і вибрати правильне слово для, для, такого, для вживання. От таке от нерізноманіття якось по-іншому. Воно, можливо, ви мені скажете, підкажете. От, так що це зранку у мене була така от покупка в А Т Б.
Після роботи я чекала довгенько автобус і так, знаєте, походила по магазинам, хоча такого особливо мені нічого і не потрібно, як то кажуть, список не складала, все в мене ніби є. Хочу зараз варити борщ, і там потрібно мені було купити щось м'ясне на борщ, ну зараз вам покажу. От, але зайшла в магазин Єву і подивитися, ну, як завжди, що там є з <laughs> корм для котиків, яка акція. Знаєте, хтось заходить за косметичними продуктами, за побутовою хімією, а я за, <laughs> за кормом. Але там нічого такого якось мен, ну, мені не запало в душу, акцій ніяких таких хороших не було, але я звернула увагу на акцію один плюс один три, догляд за тілом, креми для обличчя, для тіла, для рук, для ніг. І от недавно я побачила, що в Нівеї вийшов такий от крем Nivea Soft з ес пе еф, ес пе еф п'ятнадцять. І так він мене зацікавив, що я вирішила промоніторити деякі хороші є ціни. От, і от коли така є акція, знаєте, от один плюс один дорівнює три, то цей крем виходить по хорошій ціні. Тому я взяла цей крем. Взагалі люблю цей крем софт, але більше ви бачите його у мене в тюбику. От, ну, тут взяла в такому от, в баночці, в такому вигляді. Ну, подобається він мені і ароматом, і дією, і консистенцією. Чудовий крем, який буду постійно купувати і буду так чередувати. То такий, то в тюбику. Але в тюбику немає ес пе еф п'ятнадцять, а тут от вже, знаєте, така невеличка позначка, невеличке таке, знаєте, жовто-гаряче вкраплення в оформлення, і вже якось сама рука тягнеться до цієї баночки. Так, і цей крем вийшов мені по сто три гривні, це хороша ціна. Потім побачила алоє вера, от такий гель від Біоакви. Він теж йшов по хорошій акційній ціні, та ще, от якщо приймав участь в цій акції, то вийшов такий гель по двадцять дев'ять гривень тридцять шість копійок. Хочу його використовувати в якості маски на обличчя. У мене зараз тканинних масок немає. Я вирішила трішки, так, знаєте, як певний час не купувати їх, а використати ті маски в тюбиках, які в мене є. От, тому зранку користувалася маскою від Avon охолоджуючу. Зараз вам покажу її. Так, от такою маскою я зараз користуюся зранку. Зазвичай на маски всі я наношу зранку. І хоч я зараз так йду на першу зміну, і е, це доволі таки можливо і зранку і не встигаю, але якось для себе вибираю десять хвилин, щоб нанести цю масочку, походити в ній. Вона в мене зараз в холодильнику лежить. І от тако, знаєте, зранку таке приємне охолодження, і набряки трішки знімає, і дійсно так і зволожує, і якийсь тонус додає, тонусу додає з екстрактом гімалайської моринги від Avon. Дуже мені подобається, тому зверніть увагу. От, так що буду, можливо, так на заміну, то цю масочку, то цю. Я всі маски, ще раз повторю, наношу зранку, дуже-дуже рідко, то майже ніколи не наношу на вечір. Якось мені зручніше і бачу результат саме від нанесення зранку. От тому така, така от була в мене ще така покупка. Спробую. Ніколи так не робила, але спробую. Так, і третім продуктом взяла от такий крем для ніг. У мене зараз закінчився крем для ніг, тільки маска від Oriflame. От, але вона на, на, зараз на літо, вона ну, дуже така густа, поживна і така вона більш для, все-таки для е, холодної пори року. І взяла такий крем, бачила в когось дівчат в відгуках, що ніби він непоганий. п'ять в одною, в одному, олія жожоба, екстракт ламінарії, екстракт ромашки. Бальзам для загрубілої та потрісканої шкіри ступнів. Хоча в мене і нема таких дуже таких проблем, ні потріскання немає, ні загрубілої шкіри, ну, можливо, там трішки є. От, але купила, тому що, ще раз повторюю, були дуже хороші відгуки. І тут є уреа два з половиною відсотки. Це теж для кремів для ніг дуже-дуже добре. От. І е, ця покупка оцих трьох засобів мені в Єві обійшлась в сто шістдесят три гривні. Але, знаєте, якось для мене незрозуміло. Е, акція один плюс один три, да? Тобто третій продукт по самій низькій ціні повинен бути, був іти як подарунок, так, я розумію. От, але вийшло так, що вони знімають з кожного продукту яку, яку, якийсь відсоток. От, і не знаю, мені здається, що це, але, можливо, так і є. Сума знижки в мене вийшло тридцять п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок, це якраз ціна цього, е, цього, здається, зволожувального гелю. Такі, така була ціна. От, ну, такі чеки стараються нас, як завжди, заплутати трішки. От, але е, купила, купила якби не по списку, але те, що хотіла, особливо оцей крем. І зараз буду брати його в використання. Так що зверніть, зверніть увагу. Так, ще хочу показати сьогодні, е, приходив один пацієнт, ну, батько, і я йому там допомогла в деяких речах, і він подарував мені отаку підставку під телефон. Дерево я його якось не запитала, тому що багато б людей було, і я його не запитала, чи це він купував, чи це сам робив. Ну, мені здається, що це він сам робив дерево.
Дуже, дуже приємно пахне деревом, от, і дуже вона, я вже так, знаєте, на роботі ставила телефон, і вона дійсно зручна. Зручна, така маленька, і в руку взяти. З задоволенням отримала такий от подаруночок. І я вже вам колись казала, що я дивилася на таку підставку в Аврорі, але там вона мені якась здалася не дуже зручна, от, і я її не купила. І тут, от, знаєте, якщо хочеш, бажаєш, то, <laughs> то твої бажання здійснюються. Велике дякую цьому батькові, цьому пацієнтові. Ну, все-таки, як би не було, а приємно, коли ти допоміг людині, і вона тобі от віддячила добрим словом і такою от невеличкою, невеличким таким подарунком. Погодьтеся, що це не взятка, а це такий, ну, приємна подяка. Так, забігла в магазин Сільпо, потрібно ж було мені щось купити, борщ зварити, і там побачила отакий набір свинячий е, рагу, свиняче рагу охолоджене. Тут такі, знаєте, шматочки гарні, і кісточки, і м'ясні вони, і всього двадцять, ось двадцять чотири гривні. Чому не купити? Схватила, зараз буду варити бульйон і потім зварю борщик. І також чомусь мені так захотілося посмажити яєчню з сосисками. От, можливо, додати туди трішки ще цибульки або якихось овочів, у мене там перець є. Ну, от, та, такого чогось мені захотілося, то купила їх, і вони йшли е, по ціні п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, ну, п'ятдесят п'ять гривень. От, з індичатиною. Так що від Глобино вищий сорт. Так що у мене покупка в Сільпо була на сімдесят вісім гривень шістдесят вісім копійок. І передбачення було: іноді щастя пахне персиками та сонцем. Дійсно, це так. Персики сонця, вийшла з Сільпо, а поряд там був овочевий кіоск, і проходжу, і прямо персиковий такий аромат, і це передбачення. Ну от скажіть, що воно все не співпадає, і в житті воно так, такі знаки бувають, що від них просто на душі якось стає тепліше, сонячніше, і ну, це, це дійсно дуже, так, такі дуже цінні моменти в нашому сьогоденні.
І сьогоднішнє відео хочу закінчити от <laughs> з таким прапорцем. Скоро ж у нас вже День Незалежності, День прапора, наші національні символи.
І я згадала, що в мене тут вже всі прапорці такі не дуже нові, не дуже в такому гарному вигляді, потрьопані, розтрьопані. І вирішила зайти купити новий прапорець в бонусі п'ятнадцять гривень. От сподобалось саме, що він з гербом України. Ну, можливо, хотілося, щоб ця синя частина була більш темніша, але я думаю, що я ще десь куплю ще не один прапорець, можливо, трішки більшого розміру, щоб в День Незалежності, день нашого державного прапора, от повісити тут, де завжди він у мене висить. От, і <clears throat> так відсвяткувати. Можливо, навіть ще кульки куплю <clears throat> жовто-блакитні і на роботі прикрасимо, та і тут вдома теж, це якраз будуть у нас вихідні дні, то й день, і, і вдома теж потрібно ж відсвяткувати. Зараз, на жаль, в Києві лунає сигнал повітряної тривоги, тому заходжу, <laughs> заходжу в будинок і всім вам бажаю тихих, спокійних, мирних вихідних. Будьте в безпеці, бережіть себе. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Всім вам велике-велике дякую і зустрінемося. Пока-пока, до побачення.